Доброго дня! Сьогодні буду запікати ось такий шматок ребер з яловичини на грилі. Підготую ребра до запікання. Зачищу їх, здираю плівку, перевертаю на другий бік. Так само зачищаю з цієї сторони. Ребра зачистив. Змішую спеції для ребер. Зі спецій беру хмелі сунелі, майоран, чорний перець, мелений коріандр, сухий чесник, червона паприка, базилік, сушені томати, приправа карі. Усе перемішую. Змащую ребра оливковою олією, посолю їх, посипаю ребра спеціями, втираю таку спецію в ребра, перевертаю на другий бік і так само роблю з цієї сторони. Посипаю спеціями, сіль я вже додав, олією так само змастив, втираю спеції в м'ясо.
Реберця промаринувалися, буду обсмажувати на своєму новому грилі. Перекладаю реберця на гриль. Ось так запікається м'яско. Сьогодні буду його обсмажувати з такими датчиками. Вставляю їх у м'яско. Один сюди, а другий на цю сторону. Ось так. Накриваю кришкою. Підключаю їх до такого апарата. Є ось тут така ніжка. І ось такий основний монітор. Отут виставляємо яловичину. І ждемо, поки всередині м'яска буде сімдесят сім градусів. Реберця наші обсмажуються. Зроблю намазочку для реберця. Для намазки беру кетчуп шашличний, гранатовий соус, оливкова олія, І соєвий соус. Усе перемішую. Намазка готова. Спробував, дуже смачна. М'яско приготувалося. Ось така смакота вийшла. Знімаю датчики. Змащую соусом. Сік геть стоїть от. Пару хвилин і буду знімати. Реберця вийшли соковиті, дивіться, аж по столі біжить. Реберця з яловичини на новому грилі приготувалися соковиті, з датчиками температури. Ну просто супер. Розрізаю їх. Дивіться, які соковиті всередині. Спробую оці реберця, які приготувалися на новому грилі, за дуже-дуже смачним рецептом. М-м-м. Схоже з молодою цибулькою. М-м. З помідоркою.
М. Реберця з датчиками температури вийшли неймовірно смачні, соковиті, ароматні, м'які. Приготування з правильною температурою м'яса – це дуже-дуже смачно і дуже соковите. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного вечора.